Окей, давай чесно. Був момент, коли я теж зависла на запитання, навіщо я тут. Не у цьому каналі, не на цій сторінці, а навіщо я у цьому місті, у цьому, у цій країні, у цьому житті. Бо, якщо чесно, іноді життя виглядає як серіал без сценарію. Ти наче головний герой, але ти не знаєш, що буде в наступній серії. І лайки не допомагають, і навіть кава не завжди рятує. А потім я натрапила на один вірш з Біблії. Бог каже у Єремія: «Бо я маю наміри щодо вас». І я така: стоп, а що реально Бог має план? І щодо мене також? Я хочу, щоб зараз ти послухав мене уважно. Ти не є випадковість, ти не є просто ще один акаунт у цьому житті. Ти покликаний, і Бог хоче бути не просто як підписник твого каналу, а Бог хоче бути частиною твого життя. Тому, якщо ти також шукаєш сенс, почни з нього. Просто відкрий своє серце і запитай щиро у Бога: Боже, навіщо я тут? Який е, план у тебе для мого життя? Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе, для твого царства, для збільшення твого царства? І ти не залишишся без відповіді, це точно.